Мої вітання, друзі! Ось в мене знов з'явилась блакитна хосточка, якою я трішки розбавила жовті, зелені і білі кольори своїх хост. Блакитний колір дає гарний акцент, розбавляє трішки і вже зовсім інша картинка. Так, без блакитної хости в садочку воно не то. Блакитний колір обов'язково треба додавати. Тоді дуже гарно. Тому, будь ласочка, якщо хтось має бажання ще придбати собі блакитні хосточки і не тільки, то, будь ласка, робіть замовлення. Під відео я залишаю свій мобільний і ви можете писати мені як на Viber, так і в Telegram. Всього доброго, па-па!